Американець, який запав серця українським жінкам. Кросовер, більше десяти позицій якого було продано саме нашим клієнткам. Buick Encore у нас сьогодні на огляді. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску на моторі один і чотири з мінімальнішим пробігом і максимальнішій комплектації до салону. Не можна першим ділом не відмітити цю надзвичайно зручну посадку. Сидіти високо, зручно, бокові підтримки тебе тримають, сидіння комбіновані, тканина зі шкірою. Якщо казати конкретно по комплектації, вона у нас непогана, присутній безключовий доступ, повний електропакет, мультикермо, кондиціонер, камера заднього виду та, саме головне, коробочка автомат. Ззаді тут буде зручно не тільки вашим дітям, а взагалі всім пасажирам, яких потрібно буде доставити з точки А в точку Б. Ну а ззаді, в багажнику, місце для шопінгу вам буде просто предостатньо, або для дитячої коляски. А взагалі я впевнений, що авто в такому стані, в такому кольорі довго у нас не застоїться. Тому приїжджай, встигай, роби безкоштовний тест-драйв і забирай цю малишечку.